Її теж звати Оксана Синишин, та особисто ми не знайомі. У дівчини важка хвороба, яка вимагає термінової пересадки легенів. Заради цього на заньківчанській сцені і зібралися талановиті художники та музиканти. Вони, до речі, теж особисто Оксани не знають. Олександр Божик підписує свої диски. Вони заради Оксани підуть з молотка на благочинному аукціоні, як й інші лоти, до прикладу, від Богуцької.
Тут є її логотип, і логотипи її є на рукавичках з італійської шкіри, комірець, етнокомірець, так само і шовкова хусточка, так само з логотипом Роксолани Богуцької. Це чудова весняна картина Олени Онуфрів. Так само вона нам презентувала, сказала, що обов'язково, щоб йшло на добро, щоб йшло на здоров'я нашої Оксанки. Це Святослав Вакарчук, вінілова платівка «Брюссель» з його автографом.
Життя дівчини вимірюється днями, тому цей концерт організували за 3 тижні, і він вже є третім. Попередні відлунали в її рідному Миколаєві та у Львівській філармонії. Тоді людям, які навіть не знають Оксани, але хочуть послужити ближньому, вдалося зібрати трохи більше 130 тисяч євро.
Їй дуже складно навіть пересуватися зараз. Їй складно розмовляти, тому вона не завжди піднімає трубочку. І з нею немає такого постійного контакту. Вона знає, що ми тут намагаємося збирати якісь кошти, і, напевно, що й лишається? Просто молитися і надіятися, що ми ці кошти зберемо просто.
Потрібно зібрати 300 тисяч на операцію в німецькій клініці в Гісені та 150 на реабілітацію.
Добро треба зробити і забути, а не чекати, там, щоб потім тобі віддячили. Або ж, знаєте, як у нас більшість, на жаль, людей от, там роблять добро, а потім там чекають, що ж там мені буде <laughs> взамін, скажімо так.
Ну то зробимо і забудемо. Ні?
Да.
Переможниця одного з талант-шоу, незряча Олена Ковтун, заради цього доброго діла самотужки приїхала потягом з Полтави. З Криму добу долала дорогу і Ксенія Симонова символічно привезла свою пісочну анімацію під назвою «Не спізніться». Та дівчина переконана, ідіопатичну легеневу гіпертензію Оксани – це коли легені не пропускають кисню до серця, всі разом ми зможемо здолати.
Я, честно говоря, не слышала о таком диагнозе никогда. Хотя вот за последние несколько лет мы имели дело с разными людьми, с редкими формами заболеваний. Но такого мы еще не слышали, что в одной семье болело сразу трое детей, и что двое из них, двоих уже нету.
У жовтні наша знімальна група відвідала Оксану. Чується вона погано. Живе на інгаляторах, купила інвалідний візок, аби пересуватися. Вже шостий рік 27-річна дівчина бореться з хворобою і не опускає рук.
Я амбіційна людина, я мрію про кар'єру, я мрію про подорожі, і якщо все буде добре і операція буде зроблена, я впевнена, що я буду йти до своїх цілей.
Після цього концерту зібрана сума досягла 155 тисяч євро.
Потрібна ваша допомога. Оксана Синишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.